Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас шістнадцяте березня, субота, і я традиційно пропоную вам оглянути карту бойових дій. Сьогодні будемо говорити про наступне. Є чергове влучання в нафтопереробні заводи Російської Федерації, саме в множині нафтопереробні заводи. І це загалом вже шістнадцяте влучання, і реально нафтогазова промисловість агресора дуже і дуже сильно страждає. Також згадаємо Одесу, тому що ці нелюди, використовуючи балістичні ракети, знову ж таки вдарили по цивільній інфраструктурі, понад двадцять загиблих. І оце вчергове доводить те, що це не люди, які займаються геноцидом українського народу. Ну і по лінії бойового зіткнення в нас є і хороші зрушення, є і позиції, де нам важко, ну і є, звичайно, плацдарм. Я кажу про лівий берег, де угрупування військ Дніпр, якими керує Теплінський, відчувають серйозні проблеми, тому що наші герої, наші оборонці на цьому напрямку працюють, дуже добре ліквідовують ряди росіян, не лише живої сили, але й тої невеликої кількості техніки, яку вони там використовують, хоча дуже і дуже небагато застосовують. Ну і, звісно, згадаю про наших союзників, тому що є хороші новини, особливо від Чехії. Нагадаю вам, що президент цієї країни Петр Павел домовився про вісімсот тисяч снарядів для України, які мають надійти вже на початку червня. Ну і також зараз веде Чехія перемовини з Грецією, аби закупити для нас боєприпаси. Давайте про все по черзі. Почнемо з того, що є такий населений пункт в Росії, називається Самара. Від Москви, от в такому районі вам продемонструю трішки нижче. Це дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною. І аби ви розуміли, саме в Самару в два нафтопереробних заводи прилетіли наші дрони. Давайте подивимось.
Всё, хана в Т шесть. К два горит.
Бачимо санкції від Служби безпеки України, санкції від Головного управління розвідки. Працюють і дуже влучно. Як на картинці можемо дивитися, прекрасне милозвучне місто Сизрань. Там також влучання в нафтопереробний завод. Загалом, якщо говорити по тому, як наші спецслужби працюють на території Російської Федерації, то понад п'ятнадцять вже заводів, терміналів і інших комплексів критичної інфраструктури були уражені на території Російської Федерації. Ось ви прекрасно бачите зараз на ваших екранах. Хочу вам сказати, що десять нафтопереробних заводів – це Ільпський, Афіпський, ну, дуже довго будемо перелічувати. Це, звісно, і Туапсе завод, також нафтобази були розрушено.
чотири одиниці. Ну і термінал, нагадаю вам, біля Санкт-Петербургу, Усть-Луга також було влучання. Загалом, що кажуть експерти, що ці от регулярні е, прильоти безпілотних літальних апаратів по критичній нафтовій і газовій інфраструктурі Російської Федерації вже принесли свої плоди. До п'ятнадцяти відсотків, хочу вам сказати, от підрахували експерти, втратила Росія, втратив Путін переробки нафти, транзиту нафти і газу через ці удари. Більше того, хочу вам сказати, це ж не просто влучання нафтопереробні заводи, от куди попав безпілотник. Спеціально б'ють в ті критичні місця, аби зупинити завод. Ну, така ситуація була на днях з Рязанським заводом. Його довелось повністю зупинити, тому що влучання було в правильне місце і е, в точненьке попадання. Ну, розуміємо, що це дуже і дуже б'є по Росії в той час якраз, знаєте, коли тривають в них там так звані вибори. Якщо говорити про лінії бойового зіткнення, хочу вам сказати наступне, що продовжуються активні бойові дії на півночі від нашої країни. От в районі, е, звісно ж, це Білгород, це є Курська область. Ну, я вам вже раніше розповідав, що на мапі вже з'явилися такі забарвлення нові від Deep State, де зайшли добровольчі формування росіян. Ну, ось ви бачите, так, це Білгородська область. Що відомо наразі? Що в Білгороді далі тривають зараз вибухи, тривають підриви. Їхня влада каже, що прилітають вампайри, ми б'ємо, вони збивають ці ракети. Це абсолютний нонсенс, але Міноборони Російської Федерації завжди вибріхує і прибріхує. Станом на шістнадцяте березня відомо наступне. Це повідомляє російський добровольчий корпус, що вони досі перебувають в Білгороді. Раніше вони заявляли про свої наміри йти на Москву, але це не короткострокові їхні наміри, а такі на більшу, довшу перспективу. Загалом їм вдалося станом на шістнадцяте березня на ранок взяти в полон більше двох десятків військ, військових Російської Федерації. Тобто є вже обмін і фонд для обміну. Це дуже добре. Ну і загалом, нагадаю вам, раніше формування добровольчі, які зайшли в Білгородську і Курську область, повідомили наступне, що вони попередили місцеве населення про те, щоб вони евакуювалися. Ну, відповідно, з Курської і Білгородської області люди виїздять. А що ми бачимо, всі свої війська, всі свої резерви Путін і важку техніку тримає в Україні, бо йому важливо це нищити українців, а не захищати, як він каже, Росію і російську територію. Відповідно, Білгород і Курськ – це фактично прохідний двір. Ну і додам також, що раніше ер де ка повідомило, що вони готові визволені території в бе ен ер виміняти на Мелітополь. Ну, такий хороший, дуже якісний сарказм і е, в бік влади Путіна і Кремля. А якщо говорити по тому, що ці звірі роблять, нагадаю вам, в Одесі вже двадцять одна людина загинула від удару по цивільній інфраструктурі. Що відомо, оце от є люди, які загинули. Велике співчуття родинам загиблих. Суть у тому, що ці нелюди вдарили балістичною ракетою, і після того, як відповідні спецслужби прибули на місце удару, аби ліквідовувати наслідки ракетного прильоту, ці нелюди ще раз застосували ракетні удари. Відповідно, загинула велика кількість людей, які рятували інших наших українців. Це важко якось описати, це важко якось зрозуміти, і це важко якось пояснити цивілізованому світу, людям, гомо сапіенс і загалом тим, хто не є росіянами, тому що це просто таке нищення і це просто таке намагання з боку Росії винищити українців. Хочу, до речі, вам нагадати про збір. Ми збираємо кошти для сто двадцять п'ятої, в тому числі територіальної нашої оборони. От з вас, у вас є ку ар-код, будь ласочка, хто скільки зможе, не обов'язково випити якусь каву L, можна М взяти, так, сфотографувати і закинути кошти. І також вже є звіт, продемонструю вам та на попередні ваші донати. Це от хлопці оперативно і добре зремонтували автівку. Що ж, рухаємось далі, будемо говорити безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Давайте розпочнемо з лівого берега, що відомо наступне. От те, що я вам анонсував, є серйозні проблеми в росіян саме на лівому березі. І про це каже британська розвідка. Суть у тому, що використовують частково авіацію тут росіяни, не в повному обсязі, тому що, нагадаю вам, їхні сушки були активно на цьому, на цій ділянці фронту свого часу підбиті. М'ясні штурми далі використовують і дуже обмежено. Це вважається, знаєте, як можна так сказати, на свята. Їм е, дозволяють використовувати техніку. Наші підрозділи, особливо це підрозділи, які працюють в повітрі, наші безпілотники, дуже і дуже добре нищать позиції ворога, нищать їхнє пересування. Ну і вони реально відчувають величезну проблему. Ну і британська розвідка каже наступне, що проблема на цьому відтинку в росіян лише збільшується. Якщо будемо рухатися вже північніше від Кринок, північно-східніше, рухаємось до Енергодару. Енергодар, нагадаю вам, це Запорізька атомна електростанція. Що відомо по цьому напрямку? Ну от з'явилося відео з середини Запорізької атомної електростанції, як от, ну ви бачите, окупанти бігають, поки мають ноги, щось там займаються собі. А нижче по відео ось зберігають вони техніку, військову техніку, бронетранспортери і склад боєприпасів. Тобто ми розуміємо, наскільки вони без міз, мізків в голові, наскільки вони абсолютно навіть не дорожать своїм якимось життям, так? Тому що тримати таку техніку, тримати боєприпаси на атомній електростанції – це вкрай і вкрай ризиковано і небезпечно. Ну, але, знову ж таки, повторюся, дивуватися, напевно, не варто, тому що це окупанти, тому що це росіяни, і вони і Каховську дамбу підривали, і багато лиха творили на нашій землі. Рухаємось далі, говоримо про Оріхівський напрямок і плацдарм. Що відомо на цьому відтинку? Давайте от промотаю карту. Зрушень, бачимо, немає. Лише нам два дні тому Андрій вам розповідав, біля Вербового ми відійшли. Тобто позиції ворог не здобув нові, а ми відійшли на більш безпечні рубежі. Зрозуміло, ну тому що в першу чергу це зберегти життя наших героїв. Мета ворога на цьому плацдармі залишається незмінною. Це від Вербового до Роботиного намагатися е, звузити ось цей е, наше вклинення в їхні позиції. Нагадаю вам, під час контрнаступальних літніх дій саме нам вдалося біля Оріхова і просунутися до Роботиного і Новопрокопівки. Ну от зараз намагаються повністю відрізати, хоча безуспішно в них це виходить в росіян. Це щодо Оріхова і напрямку до м, Токмака. От зарухався фронт біля Времівського виступу. Нагадаю вам, це Велика Новосілка. Ось від Вугледара і аж до Гуляйполя, звично ми називаємо Времівським виступом. Що відомо по цьому напрямку? Відомо наступне, що є підкріплення двох бригад танкової і мотострілецької. Власне, в районі, от навіть Deep State промальовує Новодонецьке. Саме з Новодонецького намагаються просуватися, атакувати росіяни напрямку от Времівки, ось тут Времівка, тому і називається Времівський виступ, і в бік Великої Новосілки. Їхня мета – відвоювати втрачені позиції. Знову ж таки, влітку при контрнаступальних діях ми вибивали ворога по річці от Мокрі Яли. Ось ви бачите цю річечку, по цій річці ми йшли і, відповідно, нищили ворога. Що варто відзначити, що успіху ворог за останні дні на цьому плацдармі не мав біля Новодонецька. Намагалися, але не склалося. Така сама ситуація, вони з двох напрямків атакують, з Новодонецька і також в районі Приютне. Ось в бік Старомайорська. Намагаються рухатися з двох напрямків, від Новодонецька і до Старомайорська. Також успіхів не мали. Але знову ж таки резерви вони сюди підкинули, я вам сказав, так, там танковий є, танкова бригада, частина танкової бригади, ну і мотострілецьке угрупування. Рухаємось далі. Дивіться, хочу вам продемонструвати кадри. Пригадуєте, я вам розповідав, що французи нам пообіцяли, що надаватимуть п'ятдесят е- авіабомб на місяць. Також це було в ключі допомоги, що вони будуть надавати нам також е- їхні установки «Цезар», так, самохідні артилерійські установки сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ну, відповідно, вже є фотопідтвердження, як на наших міг двадцять дев'ятих вже е, кріпляться, от на ваших кадрах, авіабомби ей ем, ей ей, ей ес ем двісті п'ятдесят, або ще їх називають «Хаммер». Суть в тому цих хамерів, от, що можна використовувати на дальності орієнтовно шістдесят-сімдесят кілометрів за будь-якої погоди та, що важливо, на малій висоті. Цей гібрид бомби та ракети працює за принципом «запустив і забув», що це означає, що коли снаряд цей випускається, пілот нашого міга в нашому випадку не повинен її вести, не повинен за нею стежити, нею не керує. Тобто вона досягає цілі. Достатньо а, хороша ця от гібрид авіабомби і снаряду. І нагадаю вам, що п'ятдесят одиниць подібних авіабомб ми отримуємо від французів в місяць. Рухаємось далі. У нас є інформація по Новомихайлівці, що на цьому напрямку наразі відомо. Ну, я вам вже повідомляв, що це один з найгарячіших напрямків Мар'їнка, от до Новомихайлівки. Ось так промалюю вам і до Вугледару. Мета ворога незмінна, нагадаю вам, це Курахове, замкнути Курахове, Мар'їнку і в тил Вугледару вийти. Що відомо по цьому напрямку? Новомихайлівку частково наші оборонці тримають. Якщо ми наблизимо, давайте подивимось. Ви бачите, навіть продемонструю вам супутниковий вигляд міста, населеного пункту. <clears throat> Частина Новомихайлівки з півдня, і от в лобових атаках вона зайнята ворогом, але більша половина міста є під контролем наших оборонців, ну і немала сіра зона. Давайте я вернуся на топографічний вигляд. Ось розуміємо, ось сіра зона, ось ця площина. Вона ніким не контрольована, тривають активні бойові дії. Що варто відзначити ще, що намагався ворог по центральній вулиці Новомихайлівки пройти, вулиця Миру називається, аби розрізати Новомихайлівку на дві е, частини. Це їм абсолютно не вдалося. Рухаємось далі. Мар'їнка. Всі спроби ворога рухатися в бік Георгіївки. Нагадаю, це їхня мета була, аби вийти знову ж таки до Курахова і траса, яка веде від Курахова і аж до Донецька, в тому числі і Макіївки, <clears throat> провалилися. Тобто вони не можуть просуватися, наші оборонці стримують їх. Тому у них інша мета на цьому плацдармі, трішки південніше від Мар'їнки, знаходиться от Побєда. Ну, вони вирішили, не можуть проковтнути великий е, клаптик, будуть маленьким намагатися клаптиками. Тобто від Побєди рухатись до Новомихайлівки. Що каже, до речі, військовий експерт Костянтин Машовець, що на початку березня ворог е, вирішив продовжувати авіаудари на Мар'їнському, Авдіївському напрямку. Це і Курахове, і Покровськ. Що він зробив? От зараз вам продемонструю. Передислокував Краснодарський край, а там кишить просто таке аеродромами. Ось ви бачите, є аеродром Кущевська. От підліт від аеродрому Кущевська сто двадцять кілометрів до, власне, от ви бачите, до вже території України. сто двадцять кілометрів. Що це означає? По-перше, на початку березня вони перекинули чотири Су тридцять чотири і чотири Су тридцять п'ять. Винищувач, який супроводжує бомбардувальник, розуміємо, що, куди і як. Перекинули вони з аеродрому, який знаходився вдвічі дальшій відстані, на двісті сорок п'ять кілометрах, що це означає, що, очевидно, ворог буде збільшувати інтенсивність використання саме авіаударів. Але я вам нагадаю, при використанні авіа, авіаударів саме в ці моменти росіяни втрачають свої сушки. Я нагадаю вам, що в лютому особливо було збито велика кількість Су. Очевидно, вони збивалися саме системами «Петріот» в тому числі. І от я вам хочу сказати, навести, що кажуть наші оборонці. Відео вам показували раніше, що дві е, пускові установки «Петріот» були знищені. Так от, хлопці з розрахунку З Р К С триста кажуть наступне. Знищено тільки дві пускові, на жаль, з екіпажем, кажуть наші хлопці. Відстрілювались і переміщалися, але, скоріш за все, велику роль зіграв безпілотник та місцеві, що важливо. Екіпаж не вижив, там було без шансів. Аби ви розуміли, тобто завжди чатують в росіян іскандери, вони розгорнуті, вони в очікуванні, використовують безпілотники, і от те, що я вам передавав слова хлопців, місцеві, тобто є люди, які здають позиції. І саме від цього дуже часто страждає наша техніка. Ну, але ви розумієте, дві пускові установки «Петріот», добре, що комплекс зберегли. Найгірше те, що наші хлопці не вижили, так, при цьому ударі. Також велика їм шана і співчуття рідним, і їхнім побратимам. Це щодо от установок, які використовувалися, я нагадаю вам, що велику кількість сушок було збито. Рухаємось далі. Давайте проговоримо, що відбувається в нас в районі, от, власне, Авдіївки. Хочу сказати в першу чергу, що на цьому відтинку фронту важкому побував наш головнокомандувач Олександр Сирський. Він оцінив, проговорив ситуацію на місцях з командирами польовими. І також повідомив наступне, що ворог збільшує інтенсивність ударів і намагається наступати. Що відомо загалом на шістнадцяте березня по Авдіївці, давайте я вам розповім. От Орлівка. Дивимось Орлівка. Фактично, нагадаю вам, Орлівка – це населений пункт, через який проходила єдина логістика до самої Авдіївки, коли наші сили були Авдіївки, в Авдіївці.
Так от, Орлівка. Орлівка, ворог в лобову намагається саме в цьому напрямку на Орлівку повністю витиснути наші підрозділи. Вони мали часткові успіхи, але північно-західніше, ось цей напрямок, так, північно-західна частина села продовжує контролюватися Збройними силами України, і ми продовжуємо, до речі, дуже добре перемелювати їхню живу силу. Так вони просуваються, тому що їх в рази більше, щоб ви розуміли, але також і перемелювання триває. Більш того, я вам хочу сказати, наскільки критична ситуація щодо втрат ворога навколо Авдіївки, щоб ви розуміли, зараз в, в так званій Второй армії міра побутує отакі от залякування, так? Якщо ти не виконуєш якісь команди, якщо ти непокірний е- боєць, то тобі погрожують кинути під Авдіївку. Тобто Авдіївку вони використовують як елемент тиску і страху, тому що величезна кількість е- окупантів гине саме в Авдіївці і на інших населених пунктах біля Авдіївки. Це по Орлівці. Також місто між Бердичі і Орлівкою намагається ворог просунутися в бік Семенівки, але аби вийти за річку Дурна, ось ви бачите річечка, тут є ця, безуспішно. Ну і Бердичі окупанти Бердичі зуміли взяти східну частину цього населеного пункту. Ну, але ви теж також маєте розуміти, що це важко назвати населеним пунктом, тому що все потрощено і все розвалено. Це по Авдіївському напрямку. Рухаємося далі. Що відомо в нас по Бахмутському плацдарму? На півдні лінія бойового зіткнення не міняється. Я нагадаю вам, це є Кліщіївка, це є Андріївка, це є Озарянівка і Курдюмівка. Чотири населені пункти, біля яких тривають активні бойові дії. Нагадаю, свого часу, кілька місяців тому нам вдалося відкинути ворога за залізницю, яка проходить по східних околицях цих населених пунктів. Зрозуміло, з об'єктивних причин, посиливши, підсиливши свої війська на цьому плацдармі, вони перейшли в атакуючі дії. Відповідно, нам довелося трішки відійти. Але хочу вам сказати, що зараз присікаються усі намагання ворога, знову ж таки, зайняти висоти навколо Кліщіївки. Ось ви бачите, тут є висота і ключова висота на північ, північний захід вже фактично від Кліщіївки. Тут є дуже хороші, важливі висоти, які наші оборонці не просто тримають, але й наносять серйозних втрат противнику. Це щодо півдня від Бахмуту, північ, біля Іванівського, отут триває справжнє пекло, кажуть наші бійці, тому що всіма правдами-неправдами, внесучи величезні втрати, використовуючи і артилерію, і мінометний вогонь, танкові снаряди, авіацію, все, що номенклатура, яку росіяни закинули на нашу територію, вони використовують біля Іванівського. Кажуть хлопці, що тримають, от ви бачите по карті, давайте я продемонструю супутниковий вигляд, аби було видно, що відбувається Біля Іванівського. Ви бачите, частина міста, тут добре видно контури міста, частина міста є контрольована росіянами, частина є в сірій зоні. Так ми бачимо, сіра зона, фактично ми не контролюємо в самому місті, в центр міста і околиці. Але що варто сказати, що відбиваємо ми атаки. Більше того, хочу вам повідомити наступне, що ворог намагається рухатись Іванівське по трасі, і, звісно ж, це Богданівка. Так от Богданівка, нашим оборонцям вдалося відвоювати триста метрів. Аби ви розуміли, в таких боях, які зараз тривають, триста метрів – це є для наших оборонців, які мають значно меншу кількість снарядів, які не мають переваги в живій силі. Про повітря я взагалі мовчу, тобто просування триста метрів в таких умовах – це, слухайте, просто таке феноменальне досягнення. Але варто зазначити, що це просування не за останні двадцять чотири години, а це просування за певний період. Якщо я вам відмотаю мапу, продемонструю вам аж до ось одинадцяте, із десятого березня, ось ви бачите, є зміни на мапі. Північна Богданівки ми відкинули ворога. Наразі мало ймовірно, що ситуація біля Богданівки виглядає саме е, чітко так, як промальовано на карті Deep State. З об'єктивних і зрозумілих причин не, не промальовують аналітики е, до там десятків метрів, що відбувається. Але от бійці наші кажуть, що вони відкинули ворога. Це щодо е, півночі Бахмуту. Загалом хочу вам сказати, що до снарядів, от я згадав, що їх нам не вистачає. Зараз е, саме чехи домовляються з греками, аби е, передати, закупити для нас е, різну номенклатуру озброєння. Там і сто двадцять восьмий, сто двадцять сьомий, і сто тридцять п'ятий калібри е, для наших артустановок. Тобто цілий, е, ціла номенклатура. Більше того, нагадаю вам, так, що є домовленість і те, що Петр Павел, президент Чехії, знайшов вісімсот тисяч снарядів для України. Я вже повторюся, що вони повинні з'явитися у нас на початку червня. Хоча є певні країни, такі як Угорщина і ще три країни Європейського Союзу, які не дуже охоче підтримують купівлю снарядів в третіх країнах. Ну, тому що, очевидно, хочуть самі заробити. Ну і е, Угорщина завжди була проти того, аби ми е, мали перевагу на фронті. Тому що риторику Орбана ми прекрасно знаємо. Що ж, рухаємось далі. Що в нас є? Далі в нас є Сіверськ. І, от, до речі, так, Сіверськ, зараз ще згадаю про Часів Яр. Ситуація тут не міняється. От е, намагається біля Білогорівки ворог атакувати, атаки наші відбивають хлопці. Аби ви розуміли, ситуація непроста. Це ж не те, що там наші хлопці легко відбивають. Ні, це дуже складна робота, але вони дуже молодці, велике їм е, дякуємо. Північніше від, від Сіверська традиційно найважча ситуація – це є Серебрянське лісництво, південніше від Кремінної. Ось я вам його промалював. Ось Кремінна і ось е, ліс. Це знаходиться лісництво. Побитий той ліс, ну просто там живого місця немає. Орієнтовно десять кілометрів і починається цей ліс від Кремінної. Ну і от найскладніша ситуація на цьому плацдармі – оце от система водойм від Жеребець, річки Жеребець, Чорний Жеребець. І активні бойові дії тривають біля Ямполівки і Терни. За останні кілька днів ворог мав просування в районі Терни і продовжує саме біля цього населеного пункту намагатись тиснути. Ну але регулярно наші бійці повідомляють про те, що то арт-установку їм, кілька арт-установок на цьому плацдармі вдалося знищити. Ну і з такою перервою в п'ять днів повідомляють наші герої, що їм вдається ліквідовувати відносно новий танк, так, якщо порівняти там з Т п'ятдесят чотири, то це є Т вісімдесят, Т дев'яносто прорив. Нагадаю вам, що Путін свого часу розповідав про Т дев'яносто, що це є найновітніший е, танк Росії, найсильніший танк. Ну, наші хлопці демонструють на фронті, що таке найновіший танк. Е, Рухаємось далі. Е, Далі в нас йде Сватове і траса, відповідно, на Куп'янськ. Що варто сказати про цей напрямок? От е, кажуть експерти, так, і, е, власне, британська розвідка, що Куп'янськ може бути наступним населеним пунктом, який хочуть окупувати росіяни. Перший населений пункт – це Часів Яр, нагадаю вам, це біля Бахмуту. Вони зосередили велику кількість е, живої сили, техніки. І, знову ж таки, багато експертів кажуть, що насправді мета на, наразі номер один ворога – це зайти в Часів Яр на Бахмутському плацдармі. Наступна їхня мета в разі успіху – це Куп'янськ. Чому Куп'янськ? Тому що от Коваленко, військовий експерт, каже наступне, що зібрали немало живої сили на цьому плацдармі. Що тут є в росіян? Ну, вісімдесят одна тисяча бійців на цьому, але ви розуміли, так? Це Куп'янсько-Лиманський плацдарм, це під самим Куп'янськом. Ось. вісімдесят одна тисяча бійців, танки сто, тисяча сто одиниць, бронетехніки тисяча дев'ятсот, було тисяча двісті п'ятдесят, і збільшились також на одну сотню артилерійських стволів. Ну і система залпового вогню також збільшила на дев'яносто одиниць. Але все ж, каже Коваленко, що цього збільшення все рівно недостатньо для того, аби проводити масштабні наступальні дії на цьому напрямку. І хочу ще згадати про наших, до речі, союзників, тому що зустрілися Шольц, Макрон і Дуда, президенти Польщі, Франції і канцлер Німеччини, відповідно, і оголосили про створення коаліції, яка займатиметься передачею Україні, вслухайтеся, артилерії далекого радіусу. Це дуже важливо. І зразу ж до цього нагадаю, що зараз активно міністерка закордонних справ Анналена Бербок працює над тим, аби Тауруси передати Сполученим, не перепрошую, Королівству Великобританії, а нам Великобританія передала би ракети Storm Shadow, що дуже і дуже є для нас важливо. Так от, по цьому напрямку, хочу сказати, завершуючи огляд карти бойових дій, на Куп'янському плацдармі ворог сконцентрував сили, ворог продовжує від Орлівки і Ягідного і Кислівки рухатись до траси. На траса, ось ви бачите, яка йде від Куп'янська до Сватового. Все наші хлопці і дівчата відбивають на цьому плацдармі. Ну і також це Ясенківка. Вже місяцями від Вільшан, Лиману Першого, як правило, по північних е, частині Сеньківки, бо тут є ліс, е, лісиста місцевість, от ви її бачите, ворог е, намагається, пробує рухатися, але абсолютно нічого не виходить. Ну і відповідно нагадаю вам, що Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, це мета ворога, регулярно страждає від артилерійських також прильотів і авіаударів. Від лінії бойового зіткнення прекрасно бачимо, Куп'янськ знаходиться одинадцять-дванадцять кілометрів. Розуміємо, що артилерія радянського взірця, сто п'ятдесят другий калібр, дістає, і вони, звичайно ж, б'ють і артилерію, і системами залпового вогню, і також авіація. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шістнадцяте березня, суботу. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, ну і діліться оглядом карти бойових дій, бо ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.